Олександрійці тридцятого серпня попрощалися з Наталією Кузнєцовою. Активістка правого сектору брала активну участь у Революції Гідності. З початку повномасштабного вторгнення разом з чоловіком пішла захищати Україну. Її чоловік Віктор Панаско поліг рік тому під Бахмутом. Наталія загинула двадцять шостого серпня. двадцять дев'ятого серпня з нею попрощалися на Майдані Незалежності у Києві. тридцятого серпня віддали шану захисниці в Олександрії.
І зараз, дивлячись на цю новопреставлену Наталію, можна сказати, що вона одна із новітніх жон-мироносиць, які пішли на фронт, які своїми хрупкими плечами і ніжними руками захищають нас з вами. Дуже скорботно і боляче, тому що на цьому місці, в своїй громаді ми відспівуємо е, лише, дай Боже, і останній, першу жінку, але таку вродливу і таку молоду, яка повинна була б жити і радуватися життю.
Наталія Кузнєцова народилася одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в Олександрії. Навчалася в сімнадцятій школі, потім вступила до політехнічного коледжу на юридичний факультет. Вищу освіту отримала за фахом юриспруденції. Працювала в юридичній компанії «Сканвей». У дві тисячі чотирнадцятому році брала активну участь у Революції Гідності. Під час Майдану познайомилася з Віктором Панаско, позивний «Іранець». Згодом вони одружились, і Наталія взяла псевдонім «Іранка». Була керівником Чернігівського правого сектору. І з початком повномасштабного вторгнення, не вагаючись, обоє стали на захист батьківщини.
Прощаємося з захисницею, з молодою дівчиною, яка своїм життєвим кредо обрала захист України, захист честі, правди, гідності, незалежності. Дівчина, яка могла б будувати свою сім'ю, народжувати дітей, бути берегинею свого роду. Але вона стала берегинею свого українського народу, берегинею України. На жаль, ціна правди, незалежності і волі – це ціна життя.
У травні дві тисячі двадцять третього року під Бахмутом загинув чоловік Наталії. двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок поранень загинула вона. У військової залишилася мама, відчим та брат.
Чи знайду я слова, щоб заспокоїти рідних і близьких людей Наталі? Очевидно, таких слів немає. Ми переживаємо цю біль разом з вами.
Людмила Анатоліївна, Анатолій Іванович, Денис, прийміть щирі слова співчуття, рідні і близькі люди, побратими Наталі, друзі, знайомі. Маємо триматися разом, маємо бути сильними, маємо допомагати тим, кому найтяжче.
Патріотка, дуже любила Україну, мала нагороди, нагрудний знак за зразкову службу, орден за мужність третього ступеня, який вручив президент Володимир Зеленський, медаль за відданість боротьбі. Мудра, виважена, добра, справедлива, впевнена в собі, мала повагу серед колег та побратимів.
Я перша вчителька Наталки, мабуть, як кажуть в школі, це друга мама. Я про неї знала багато. Щось таке слово знала дуже боляче. Це відповідальна, серйозна, настирна, дуже хороша дитина. Як пролетів час, всі, які якості вона мала, вона їх розвинула і найбільше, мабуть, стала патріоткою, що на сьогодні ми з вами і бачимо. Я горжуся тобою, Наталко, твоїм вчинком. Я горжуся, що я твоя перша вчителька. Я дякую тобі, мамо, Людмила Анатоліївна, що ти виховала таку дитину. Я дякую вашій родині, що допомогла стати такій Наталці. Я бажаю вам сили, терпіння, про те, що дитина ваша дбала разом з усім українським патріотичним народом. Хай все здійсниться, щоб ми знали, що це життя покладено не дарма.
Поховали захисницю на Новопилипівському кладовищі.